Друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Підписуйтесь, друзі, пишіть коменти, ставте лайки, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Четвертий рік, друзі, цієї жахливої війни. Що вона принесла нашому народові? Горе, смерті, руйнування домівок і доль. Ціною сотень тисяч життів найкращих своїх синів і доньок країна ще тримається, бореться за свою незалежність і вільне майбутнє наступних поколінь. Та ці страшні виклики і випробування підштовхнули творчу уяву на написання сюжетів, нарисів, новел, прозі і віршах. Цих трагічних і героїчних днів. Ці спалахи війни, історії і образи її учасників, героїчні, трагічні, інколи навіть містичні, надихнули на написання цього циклу новел, прозі і віршах «50 спалахів війни». 50 сюжетів, 50 випробувань і доль учасників і героїв цієї драматичної, героїчної, трагічної і важкої війни. 50 спалахів війни. Сьогодні, друзі, така незвичайна новела. Ви знаєте, дев'ята новела «Наступ» або «Курська дефензива», яка була написана майже рік тому, на початку осені минулого року. І хоч тоді були певні передчуття, але те, що відбувалося, ну, воно навіювало такі емоції. Хоча зараз все це бачиться вже набагато в іншому світі, з урахуванням тих драматичних подій і важких подій, які відбуваються на моїй рідній Сумщині, на якій я зараз, з якою спілкуюсь з вами. Наступ або Курська дефензива. Андрій прокинувся від потужного вибуху, потім ще і ще. Обстріли його рідної Сумщини почастішали, особливо коли декілька днів тому наші воїни зайшли на територію ворожої країни. Як дивно, подумав він, минулого року ми анонсували його у всіх медіа, на ньому піарились політики, але нічого не відбувалось. А зараз, без зайвого галасу, українські воїни з прикордонної Сумщини зайшли на територію Московської імперії. Андрій розумів, якими можуть бути наслідки для його малої батьківщини, Сумщини. Як може відреагувати на це 140-мільйонний ядерний мордор? Як це може бути небезпечно для рідного міста, яке поруч з кордоном? І взагалі, що таке, якщо новий фронт пройде по Сумщині? Він це розумів. Було відчуття тривоги, небезпеки і гордості. Гордості за його країну і за мужніх військових, хлопців і дівчат, які кинули виклик цьому монстру, ядерному чудовиську. Успіху, наснаги та Божого благословіння вам, воїни світла, подумав Андрій. Ви захищаєте країну і націю від смертельного ворога і закладаєте майбутнє нашої країни вільне та щасливе. Це важко повірити зараз, коли постійні тривожні сирени створюють енергетику лиха та небезпеки, часто лунають глухі вибухи від кабів, шахедів та ПВО, та ще й дощить. Але дощ навіює особливу мелодію та думки. Про що ти мрієш під дощем? Хмарами небо затягнуло, життя так швидко промайнуло, що наче й не жив іще. Блискавки спалах ти юнак, блискавки спалах вже дорослий. А чи в своїй душі доріс ти, що так зробив, а що не так? Чи зрозумів ти сенс життя і що знайшов ти по дорозі? Бо на останньому порозі назад немає вороття. Знайшов гармонію, любов, натхнення, мрію чи кохання, скарби чи натовпу визнання, що надихало, гріло кров.
А як же хлопцям під дощем смерті дивитися у вічі, вистояти і не впасти в відчай, щоб наступати ще і ще? Сумних думок тривожний гомін, похмурий дощ міркує лить. Та вони зникнуть вже за мить, коли з'явиться сонця промінь. Наступ. Можливо, передвісник перемоги або таке, друзі, відчуття і емоції вирували тоді, восени, на початку восени минулого року. Було передчуття і тривоги, і небезпеки, було захоплення мужністю наших військових, які дійсно кинули виклик цьому ядерному мордору. Але, на жаль, було багато і помилок, і прорахунків, не у військових, безперечно, а у вищого військово-політичного керівництва. Треба було розуміти на можливу зворотню реакцію, на зворотній удар. Треба було готувати нашу рідну Сумщину до цієї небезпеки. І фортифікації, і посилення кордонів, і унеможливлення зворотнього контрнаступу. Але, на жаль, багато чого не було зроблено. Але сподіваюся, що зараз військово-політичне керівництво з цих помилок зробить відповідні висновки. Посилить обороноздатність і за захист Сумщини, як і військовими, організаційними речами, координація дій, так і, безперечно, технічно військовими можливостями, озброєнням тощо. Дуже не хотілося б, щоб цей успіх, ця курська дефензива не перетворилась на сумську катастрофу. Дуже важливо, щоб керівництво держави зробило відповідні висновки, причому швидко це зробило, і посилило захист нашої рідної Сумщини. Сподіваємось на це, підтримуємо військових, територіальну оборону, тримаємось. Все буде Україна. І, друзі, до зустрічі!